Харкову та області дозволили звільняти бізнес від податків. У власниці студії дитячого текстилю «Мама нашила» Руслани запитуємо, чи скористається вона такою можливістю і як взагалі вдається вести бізнес під постійними обстрілами. У студії працюють Мар'яна Чорнієвич та Руслана Кравченко. І давайте почнемо з того, як вам, вашому підприємству ведеться взагалі під час війни і що у вашій роботі змінилося від початку великого вторгнення.
Е, ну, наш бізнес е, страждає, е, оскільки основною нашою аудиторією являються жінки, жінки, які народжують, а ми всі знаємо, що з початком повномасштабного вторгнення народжуваність в Україні впала і впала в великі-великі-великі рази. Тому ми, звичайно, зараз тримаємось на плаву для того, щоб тільки триматись, тільки щоб мати хоча б якусь копійку, щоб вчити дитину, знаєте, і донатити на армію. Ось так виглядає зараз наш бізнес.
Чи є у Харкові ще відключення світла і як ви працюєте під час відключення, як ви працюєте під час атак?
Ми незламні люди, працюємо іноді вночі, оскільки бувало таке, що світла могло не бути дванадцять-чотирнадцять годин, могло не бути світла добу. Зараз ситуація трошечки вирівнялася за останній тиждень, але ну, ми ж знаємо, що сьогодні вона вирівнялась, а сусіди в нас хто є, і завтра ситуація буде зовсім іншою, тому що планувати щось, ну, будувати якісь плани, думати, <laughs> що ти можеш зробити завтра, такого неможливо зробити. Е, нас, знаєте, прийшов день, прокинувся, світло є, біжиш і працюєш, бо не знаєш, скільки то світло ще буде з нами.
Однозначно, ви правильно зауважуєте, що ситуація може змінитися, тільки ті, хто забезпечують цю ситуацію, на жаль, залишаються незмінними терористами. І коли ви говорите про те і правильно зауважуєте про те, що народжуваність зменшилась, чи є у вас якась власна внутрішня статистика? Тобто, наприклад, скільки ви замовлень мали там за день чи за тиждень до війни і маєте тепер, чи, можливо, якісь ну, такі річні більше статистичні дані, щось ви по собі навіть розумієте, що дійсно стало ваших покупців менше?
Я думаю, Е, так, я можу сказати, я не вираховувала прямо по замовленнях, я розумію по обсягах роботи, по замовленню, наприклад, матеріалів, а це, відповідно, і по випуску готової продукції. То зараз ми працюємо десь відсотків на двадцять, <laughs> чим працювали до війни.
Однак все одно працюєте і забезпечуєте роботу інших, роботу інших харків'ян і харків'янок.
Е, А що, в нас є вибір?
Так, це правда. Однак, нібито вам, не нібито, а от влада ж повідомила, що вони мають допомогти харківському бізнесу і звільнити бізнес від податків, щоб знизити ось це податкове навантаження. Чи знаєте ви більше про цю ініціативу української влади і чи, можливо, вже розумієте її алгоритм, коли буде звільнення від податків, який бізнес саме звільнять?
Е, я бачила декілька новин про це в інтернеті, але притримуюсь тієї думки, е, що, е, <laughs> ви знаєте, ті, хто нас захищають на передовій і дають можливість тут працювати, е, вони працюють на фронті, у нас свій фронт в тилу, і ми маємо тут працювати до останнього, до останнього, чого тільки можна. Е, і я, навіть якщо нас звільнять від податків, я гадаю, що це має бути все ж таки за принципом, за бажанням. Якщо у людини дійсно дуже скрутна ситуація, і таких бізнесів зараз дуже, дуже багато. Я була в таких ситуаціях, коли дійсно ти знаходишся вже на грані.
Так.
Ну ось все, завтра, післязавтра, і ти не розумієш, що буде. Але все ж таки, якщо у людини є можливість, то щоб вона сплачувала податки.
Дуже дякуємо вам за це зауваження і уточнення, бо я також хотіла закликати тих людей, які нас слухають, чи будуть про це комусь розповідати чи читати, щоб все-таки, якщо є можливість, то податки продовжували сплачувати. Про те, що Харкову та області дадуть можливість не сплачувати деякі податки, то мова про єдиний податок, орендну плату та податок на нерухоме майно та землю. Але ми повинні пам'ятати, що податок – це, зокрема, частина нашої обороноздатності. Тому якщо є можливість, якщо є кошти, якщо це не останні гроші, то, будь ласка, платіть податки і наповнюйте нашу казну. Ми знаємо, що, Руслано, нещодавно ваше підприємство було пошкоджене. Розкажіть, будь ласка, як це сталося і чи сильні були руйнування, чи вже вдалося вам відновитись?
Е, так, це сталося шостого квітня. Е, буквально, не знаю, метрів сто від нас це знаходилась велика вирва, куди прилетіли два ворожих іскандери. Е, наша будівля постраждала, вилетіли вікна, повідходило дуже багато стін, е, багато стін в будівлі були зроблені з гіпсокартону, то вони потріскались. І такий, знаєте, в нас, е, зараз трошечки це як виглядає, як картковий будиночок. І не знаєш, якщо вітер подує, <laughs> він розвалиться чи все ж таки залишиться. М, ну, таке, двері повибивали, замки повиривали, стелі там десь повідривало. Ось такого плану руйнація, але найголовніше, що мої верстати, мої патріоти були сховані в самій надійній кімнаті за двома стінами, і з ними не трапилось нічого.
Так, я нагадаю, що Ярина, вона опублікувала, і Руслана, перепрошую, сама Руслана, а ваше ім'я от забула, розумієте? Восьма ранку просто на годиннику. Що ви опублікували відео, і там ви назвали ось свої ці різні балдахіни для дитячих ліжечок, кокони, ви назвали це зброєю українців, по якій нібито стріляють росіяни, так і влучають в них, тому що, ну, як можна пояснити про те, що росіяни просто, ну, обстрілюють, як завжди, і будинки наших українців, і підприємців українців, і ось ця їхня теза про те, що нібито обстрілюються лише військові об'єкти, то, звісно, вона абсолютно не відповідає дійсності, ми давно вже в це не віримо. Ви опублікували те відео, і дуже багато під ним було коментарів. Люди писали про те, що в них вже давно немає маленьких дітей, вони вже всі виросли, однак вони дуже хочуть у вас щось купити. Розкажіть, якою була та підтримка від українців та українок?
Підтримка була шалена. Знаєте, я ніколи не сумнівалася в тому, що я живу в найкращій країні, з найкращими людьми, які прийдуть на допомогу, але, мабуть, в ті дні я була ще в такому трошечки шоковому стані, бо це вже е, другий, скажімо так, погром, який ми переживаємо на підприємстві завдяки нашим сусідам нікчемним. Е, я була трошечки в якомусь такому неврівноваженому стані. І коли ми відкрили цю банку, і люди, я просила, ми відкривали цю банку для того, щоб всі кошти, які будуть продані наші набори, підуть на цю банку, і щоб ми відновилися. Але так, люди писали, що набори їм не потрібні, і донатили на цю банку, і з кожною годиною ця банка збільшувалась, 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 збільшувалась. І тоді вже, ну, я просто повірила, що цю країну, ну, не переможе ніхто і ніколи, тому що у кожного своя історія, у кожного своя біда, але ми все одно йдемо один одному на зустріч, на допомогу, підтримуємо словом, копійкою, дією, і це дуже-дуже приємно.
А чи не думали ви про те, щоб, можливо, якось скоригувати своє виробництво, додати нових товарів, поза якось менше замовлень саме на дитячі речі, можливо, щось інше почати відшивати?
Е, я завжди притримуюсь <laughs> якось такої думки, що якщо ти робиш, то ти маєш робити е, правильно це.
Угу.
Я вмію правильно робити дитячі речі, ось ці дитячу постіль. Мені дуже багато разів пропонували, давай будемо шити рюкзаки військовим, а давай будемо шити форму військовим. Ну, по-перше, я не та людина, яка за це візьме коли-небудь гроші, а по-друге, я б це навіть робила безкоштовно, але не маю таких знань, на жаль.
Харкову та області дозволили звільняти бізнес від податків. Про те, як ведеться бізнес під постійними обстрілами у Харкові, ми говорили з власницею студії дитячого текстилю «Мама нашила» Русланою. У студії працювали Мар'яна Чернієвич та Руслана Кравченко.